От я ж з самого початку знала, що не вийде зварити в маленькій каструлі, і все одно випробувала долю. Це тільки у мене так, чи і ви теж таким страждаєте? Відварила я, значить, два види м'яса, в мене тут і свинина, і яловичина по невеликому шматочку. І те, і те м'ясо нарізала соломкою, а в бульйон закинула варитися картоплю, нарізану на кубики. І поки картопля вариться, я готую засмажку. Для цього обсмажую на сковорідці дрібно нарізану цибулю. До цибулі додаю натерту на дрібній терці моркву. Поки обсмажуються овочі, я соломкою нарізаю бочкові огірочки. Нарізала і відправляю їх у засмажку. Картопля вже практично готова, і я відправляю до неї м'ясо. Поки все це діло вариться, шквариться, я на п'ятачки нарізаю сосиски та мисливські ковбаски. А ковбаску салямі нарізаю на кубик, але не дуже дрібний. Нарізані ковбаски відправляю в сковорідку та смажу декілька хвилин. Потім додаю томатну пасту і обсмажую вже з томатною пастою ще пару хвилин. Вливаю бульйон або водичку і тушкую ще п'ять хвилин. Вже так пахне на всю квартиру. Залишилось зробити ще декілька маніпуляцій, нарізати оливки без кісточки, нарізати лимон, нарізати зелень та об'єднати всю цю красу. Додаю до моркви та м'яса засмажку, даю пару хвилин прокипіти. І останнім кроком додаю оливки, лимон та зелень. Не дуже часто готую таку страву, але це капець як смачно. Погляньте, яка краса, а на другий день вона буде ще смачнішою.